Я вас вітаю, любі друзі. Маємо Леклерк, маємо заправку, тобто стоїмо в черзі на заправку. І будемо заправлятися на цілих 200 євро. <laughs> У нас як завжди якісь питання по тим картам заправочним. Але то таке. Зараз ми заправляємося, їдемо на завантаження. У нас їх два сьогодні. Знову продуктами. Чому кажу знову? Бо я от вже два розвантаження, два завантаження мав по логістикам, які називаються FM Logistic. Ну, FM логістика. О, тобто це продукти харчування, там туалетний папір, ну, коротше, все таке, що в супермаркетах продається. От. Але те, що без температури возиться, те, що не портиться. От. І зараз знову будемо таким товаром завантажуватися на двох місцях. І їдемо на Іспанію. Їдемо на Іспанію. Перше розвантаження, ну, в принципі, все в районі Барселони, так скажімо. От. Одне трішки вище Барселони, а одне, в принципі, біля аеропорту барселонського. Хто знає, я там на промці часто стою і на море. Ну, як часто стою. <laughs> Часто стояв, коли на іспанській лінії працював і на море на вихідних ходив з тієї промки. От. І там у мене друге розвантаження буде поряд. Ну, на море ми, напевно, не попадемо, тому що у нас розвантаження на понеділок, і воно йде друге по черзі. То я сьогодні виїду, завтра, сьогодні п'ятниця у нас, завтра у нас субота. Я виїду, я, в принципі, доїду до першого розвантаження без питань, але от оце, що саме біля моря, воно в нас друге йде. І тобто там в мене не вийде відстояти 45-очку. Ну, це таке, в принципі, ми цим літом на морі накупалися непогано в Італії, в чотирьох місцях чи в п'яти були, ну, тобто нормально. Ми не бідуємо, так скажімо. От. Так що такі справи, їдемо на Іспанію. Погодка щось зіпсувалася. Дощик падать почав. Ой, трохи похолодшало. Температура у нас, бачите, 15 градусів і маємо 12. Ну, це вже, любі мої, осінь. Це вже осінь. Хоча воно мадам іде в топіку і пофіг, і в олімпосіку. От такі справи. Так що завантажимося і вирушаємо на Іспанію. І так, ну що, ось на цій фірмі завантажувалися, щось я так по-швиденькому нічого не встиг і засняти. Завантажилися і тепер будемо летіти на другу. Так. Чікс. Кермо опустили. Так, дешечку вже клацну. Все, погнали.
Тин-тин-тин. Тут у них ще й заїзд такий цікавий, через іншу фірму заїжджаємо на цю фірму. Я ще й з першого разу не попав. Бо, он, бачите, ота фірма, от вона на в'їзді намальована. Але через неї, ось я сюди заїхав на цю. А такий заїзд. Ну що, от і другу палетку нам завантажили. Оце було на першому заладунку, до речі. Це нам завантажили. Я бачу, що це ці такі піддончики під якісь, я не знаю, якась продукція буде в них стояти, напевно. От. А оце ось нам тут завантажили. Я навіть не знаю, що то. Щось цікаве, тому що одна палета, я туди два ремінця так кинув. Вона важить 400 кілограмів, але вона длінна, така довга, то я на неї кинув так два, щоб вона не грала. О, такої. Така фірмочка. Все. Обаджан. Все. Зараз шефу задзвонимо, що завантажилися, і вилітаємо. Все, осінь вже. Холодний вітерець, але ми в футболочці все рівно лазимо в шортиках, ніяк не можемо з літом попрощатися. От ми постійно, блін, з цими тікетами довбемось. Як вони вже мені набридли. Клац. І погнали. Тепер будемо вже платити за них. Тож ми взяли ticket були. Тепер вже будемо платити за проїханий відрізок. Текс. Хлопс, під'їхали. Бачите, горить ticket. Ми його беремо і вставляємо. Клац, 20 євро 70 центів. Бамс. Беремо ticket. І летимо. Оце їду і ловлю себе на думці, що я по цій дорозі ніколи не заїжджав в Іспанію. Гірська місцевість така дуже класна. Ми будемо заїжджати отако прямо посередині Іспанії, так скажімо. От, через гори, через населені пункти, як я розумію. Я ж сюди не заїжджав. Бо на Іспанію ми завжди йдемо або А9 туди низом. От, і заїжджаємо на Джанкеру. І тудою заходимо вже на Жирону і погнали. Ну, ви зрозуміли. Джанкера, Жирона і на Барселону. От, а якщо вверху там десь ми там в районі Бордо, от, то ми заходимо там через Ірун. От, а сюдою, щоб отако між цими напрямками посередині заходити, то я ніколи не їздив, бачите? Вже четвертий рік працюю водієм і не їздив ще таким напрямком на Іспанію. Так що буде щось цікаве, щось новеньке. Така гірська місцевість, дуже гарно, дуже зелено. От. Вже тунельчик проїхали, але файно, файно. Але подивіться, яка краса, блін. Реально класна дорога.
Так, щоб поліції не було. <laughs> Знаєте, бо ці такі машинки темні. Дивіться, просто. Просто відпад. Блін, реально клас. Живуть же люди, йо-моє. А машина яка? Шикардос. І от під такий музончик ми валимо. Та ти що? <laughs> Який раз я вже це кажу. Ну просто краса. Ось на сьогодні <clears throat> все, проїхали платочку. Я думаю, досить. О, тому що у нас солярочки вже, в принципі, майже немає. Так що паркуємося і відпочиваємо. Завтра вже будемо вилітати і далі доїжджати. Що якось так. Ну, от в такому місці ми будемо ночувати. Просто шикардос. Вон наш прицепчик видно. А повітря, я вам кажу, просто бомба. Так, а ну подивимось, що тут у нас, бо чую, що шумить річечка. Ага. Гірська річечка якась. Ну, доріжка натоптана, всі сюди ходять, напевно. Бля, але файно. От такої природка. Краса. Але тут зимно, капут, я тільки що подивився, 10 градусів показує, але я думаю, що ще менше. Блін, ну природа тут і сильна. От такое. Добре, йдемо, розвідаємо, що там он в тій, чи то кафешка, чи то просто там каву можна випити, чи що. Не знаю. Зараз подивимось. Опс, опс, опс. Ну, але реально тут гарно. Краса. Тун-тун-тун-тун. Це відразу ось після тунеля ми проїхали. По М20 в бік Іспанії. Краса. І наша манюнька. Колеса понамальовував, до речі. Щось було скучно. От така краса. І наша краса.
También me sé portar como si nada me importara a ti que ya no sientes nada, ya no te.
Всіх вітаю, вже на заправочці заправляємося. Дивіться, яка солярочка. По євро 63, 64 майже. Взагалі ціна солодесенька. Ось такої на легковій танкуємося, бо тут із заправками щось дуже тугувато в цих горах.
El número 1. Bizarrap y Quevedo. El volumen 52. Vente pa' Canarias, decía Quevedo, como el iPhone 15 Pro que salió se ha ido pa' Canarias.
Так, ну що, зупинився, кавуськи собі заварив. Зараз трішки остине, подивимось, що тут у нас за краєвид такий. А, і країну відкрив. А, ну тут нічого такого нема. Межигір'я таке. Блін, балдьош. Все, їдемо в Іспанію жити. Реально клас.
Count on me like one, two, three, I'll be there.
Так, ну що, любі друзі, ми вже майже доїхали. Нам залишилось буквально от кілометр, навіть менше. Зараз оце кільце і наступне, я так тільки що подивився. Так, Бургер Кінг, 4 минутки. Так, я би заїхав, тому що в мене нічого немає приготовленого. Ух ти, я в шоці. Щось тут забито так. Так, це що за паркінг, дивлюся. Смітники. Ага, це легковий. Це так вздовж дороги стоять. Ага, щось тут дуже двіжуха така, я вам скажу. Тут я ніде не стану. Тут я по ширині, в принципі, не пройду, навіть якщо би місце було. Ну, щоб стояти, я маю на увазі. 3,5 тонн. Направо каміони, щось не встиг продивитися. Так, і нам направо показує. Я в шоці. У мене тут розвантаження. А де там? Ого, ого. Так. Напевно, зараз ми туди не будемо їхати. Вон там та фірма, немає де навіть і стати подивитися, але й сенсу, в принципі, немає. От, на оцій вулиці, буквально там метрів через 30. Але я вже бачу, що я там би ніяк не став. Угу. І що ми будемо робити? Цікаво. Треба зараз зупинитися і подивитися собі якусь промзону, чи що, чи заправочку якусь, де можна стати. От такої. Цікаво, цікаво. Бо що, от навіть є місце, але я ж кажу, по ширині я не проходжу просто ніяк. Все, чувак поставив машину. Ось місце є, але, блін, воно якесь. Та ні, ну це для легкових місце. Куди я тут стану? Так, добре, зараз включимося, тоді зупинюся десь і подивимось промочку якусь на Google Maps. Отакої. Добре.
Так, ну і що, їдемо. Подумав я так хвилиночку і думаю, де я тут буду стояти, тут реально нема куди їхати. Будемо їхати на аеропорт. Я забив собі маршрутик, 12 кілометрів нам туди до аеропорту, до Барселонського, там промзона. Хто знає, хто стояв, може. О, то ще й на море сходимо, там 5 чи 6 кілометрів, 5, по-моєму. Якщо так на самій нижній вулиці стати. О, тому що, в принципі, куди я поїду? Я ж кажу, тут заправка те саме, до якоїсь заправки їхати, і це не варіант, що там ще й місце буде. От. Так що, та навіть все, я навіть думати не буду. Все, я їду на аеропорт. Все, там в промзоні зупинюся і будемо стояти. Не так далеко, 13 кілометрів, потім 13 назад. Дивіться, пальмочки які, та ти що, Майамі Біч. От, тому що, та ще й вскриють, я ж кажу, тут поріжуть тент, а на що воно мені треба? Так, он. І аеропорт намальований, самольотик, от туди й будемо валити. Тому що, тому що, тому що, тому що. Отако. А поки валимо тут по вуличкам. Ну, як ви можете бачити, як же я... Ух ти, йо-моє. Оце голосно. Як же я міг проїхати повз Бургер Кінг? Ну, звісно, що ніяк. О, та заїхав по дорозі. Рандомно, рандомно. Побачив його. От, по дорозі на свою ту промзону, на яку я собі забив. От. Затарився, зараз підкріплюся, щоб вже нічого не робити, і будемо відпочивати. Може, підемо на море. Подивимось. Погодка шикардосна. І моя манюнька. Добре, летимо. Ну що, ось ми і припаркувалися біля самого терміналу. Вон ззаді, якщо ви бачите, вже літаки видно, вон стоять. Я самий-самий низ зони аеропорту доїхав, де без тікетів, де можна проїхати, де вільна дорога. Максимум. О, зараз вже доїдаю ту свою менюшечку. І не знаю, може сьогодні піду на море, може завтра, подивимось. Так що, отакі справи у нас. Іспанські вихідні розпочинаються. Смачного нам і вам, хто їсть теж. Владислав Володимирович іде на море. Машинку залишив. От. Вийшли 4 кілометри нам пішки йти, але дивлюся по погоді, воно наче, знаєте, тепло, але вітерець такий прохолодний. Я думаю, на морі ми вже не покупаємось, скоріш за все, бо я думаю, буде прохолодно. Подивіться, скільки черепах. Я в шоці. Загоряють тут на пляжі. <laughs> Чекають, що їм якусь їжі даси, але трохи в мене нічого немає. Абсолютно. Так, ну що, нам ще 2,5 кілометри і ми на пляжку будемо. Отакої. Дивіться, який красун на посадочку йде.
Але ніби так повільно кажеться, коли він на великій висоті. Все, з якихось теплих країв чи з холодних в теплі прилітають літішки. Так, ну що я вам скажу, водичка, в принципі, що плавати можна, класно. Будемо пробувати. Так, ну що, любі друзі, відпочили ми просто шикарно. Позасмагали, покупалися. Клас. Я думав, буде вода холодна, але вона реально теплесенька. Ну, не така, як прямо в пік літа. От. Трішки прохолодніша, ніж завжди. Знаєте, ніж звичайна, тобто не кажу завжди. Ну, ніж звичайна літня така, але я би не сказав, що там 18 градусів. Градусів 22-23, нормально. П'ємо капрісанчик мій, улюблений сочок, і йдемо до машини. Отакої, вже дійшли до нашої манюньки. Зараз душик в прицепчику, як завжди, будемо приймати. І відпочивати. От наш душ. <laughs> От наша душова кабінка. Зараз то все будемо комплектувати. От такої.
Друзья, ну я не знаю, что они туда кладут. Отрыв фляги, блядь, произошел, какая вкуснятина. Нежность охуенная, во рту тает, блядь. Срочно блюдо, блюдо, блядь, срочно запить.
Так, Барселона направо. Ну, то й повернемо направо. Так, ну що, любі друзі, раночок добрий. От і почався наш новий тиждень з новими силами, з гарним настроєм. Накупалися. Дуже класно провели літо, так скажімо, <laughs> хоча воно вже давно закінчилося. От. Ну, але бачите, в Іспанії воно ще триває. От, так що вікенд пройшов просто ідеально. Настрій бомбезний. Все good. Їдемо зараз, розвантажимося. Зараз 7 годин ранку. Фірма працює так, як з 8, але я думаю, Раніше приїду, щоб місце собі там знайти, бо там як фірма так не пристосована для фур. Там більш вона як для бусів, тому що там, ну, в принципі, там і немає місця навіть де розвернутися. Я так зрозумів, що заїду передом, а буду виїжджати вже задом, хтось там буде керувати на дорогу, тому що там дуже сильно нема де розвернутися. І дорога сама така вузенька, і ще й в самому місті. Так що, ну і в принципі одну палету будемо розвантажувати. То таке якесь замовлення цікаве взяли. Ну, я думаю, скоріш за все, що то замовлення для буса воно і є. От. Заранше приїдемо, блін, продивимося, станемо там, дай Боже, буде місце. От. Ну і розвантажимося самими першими. Ну, по крайній мірі, постараємося це зробити. І поїдемо на наступне розвантаження, бо наступне у нас через 200 кілометрів. І та фірма працює до, я не знаю, мене видно чи ні. І та фірма працює до 12-ї. Я не знаю, так як я встигну чи ні. Ну, будемо дивитися вже по ходу подій. От. От такі справи. Всім доброго раночку, всім гарного настрою, всім приємного апетиту, хто їсть. Вриваємось в тиждень. Такс, що там ми маємо на знаках? Барселона. Нам сюди. От вам і Іспанія. MCD Group – це фірма, де я зараз маю розвантажитися, мав вже. Тому що у нас вже 9 година. Бачите, ворота наші зачинені. Фірма має працювати, написано, з 7 годин. Я підійшов до пацанів, що працюють ось на цій СТОшці. Ну і що вони мені кажуть? Типова Іспанія. Оце мені подобається, як у них працюють. Реально треба переїжджати. У них вчора, 24 вересня, було свято. Блін, тільки що подивився, забув. Коротше, фестиваль. Фестиваль, здоровий якийсь фестиваль. Це, походу, вже вони там залили собі очі. <laughs> І я так розумію, що вони вихідні. Він каже, вони можуть сьогодні не приїхати, тому що вчора ж був оцей фестиваль, і, типу, це нормально для Іспанії. Каже, що фірма буде зачинена, тому що багато фірм з них так і є. От, наприклад, от, зачинено, зачинено, ця відчинена, СТОшка відчинена, ця зачинена. Ну, тобто, рандомно. Кому хто хоче працювати, я так розумію, той працює, хто не хоче, той не працює. А в мене ж то два розвантаження, розумієте, в чому фішка? Позвонив шефу, кажу, так і так, ось дивіться. Така-то така інформація, пішов, сфотографував табличку, що мають працювати з 7 годин ранку. От. То зараз будуть щось вирішувати, тому що в мене наступне розвантаження в Фрага, називається містечко. От, то воно наче вже не в Каталонії, воно наче вже нижче йде, в іншому регіоні. Бо це саме, типу, це свято, воно як взагалі не каталонське, а барселонське.
От. То, в принципі, в інших містах, я думаю, має бути відчинено. Не знаю, так що чекаємо поки інформацію. Але Іспанія мені подобається. Хто хоче, той працює, хто не хоче, той не працює. Просто топчик. І погодка просто бомба. Пацани он в шортах лазять взагалі. Чотенько все. Ну що, любі друзі, так вона і не відчинилася та фірма, ніхто не дозвонився, нічого не вирішилося. <laughs> Тому їдемо на друге наше розвантаження. Нам 183 кілометри. До нього їдемо туди на розвантаження, хоча в мене там написано до 12-ї. Зараз ми вже маємо 10-ту. Ну, я не доїду точно вчасно. Ну, до 12 я там точно не буду. От, я десь буду в кращому випадку в годину. Но я попередив шефа про це, кажу, я вже на 12 не встигаю. Кажу, може, краще не їхати туди, заночувати знову тут на промці, завтра розвантажити цей вантаж, який тут, щоб вже не крутити собі кілометри, і потім вже їхати туди. Зараз щось там зізвонимося, зізвонились вони, так нічого й не вирішили. Каже, все, вирушай на те розвантаження, яке має бути другим. Ну, тобто ось на це, яке я їду, 182 кілометри. Ну, кажу, хазяїн барин, як кажуть. Так що їдемо на нього. <laughs> Сьогодні ще не розвантажимося і на другому, простоїмо просто так. От, потім завтра розвантажимось, ну, може, і сьогодні розвантажимось. І знову назад сюди, в Барселону, на це розвантаження. Щоб ви розуміли, мені тут одну палету треба скинути. Одну палету. Я в шоці. Я вже думав, кажу шефу, давай під ворота їм її <laughs> сам скину, і хай стоїть до ранку. Ой, смішно, але не дуже, як то кажуть. Так що такі справи маємо. Все, валимо. Валимо. Так, їдемо, їдемо, їдемо і бачимо, дивіться, яку скелю. Хотів з вами поділитися, дивіться, яка гарненька. А блін, ці дерева. Тільки що такий вид був гарний. Дивіться, який шикардос. Така незвичайна. Блін, гарно в них, гарно, так колоритно. Іспаньоли. Так, ну що, бачите, котимо, котимо. Так, скільки в нас? Ага. 7,7 до заправочки треба заїхати, хоч подивитися, що там, як води набрати, бо будемо знову на промці стояти, як я вже розумію. Так що треба підготуватися. І знову душик на чепі буде у нас. Добре, що тут ще тепло. <laughs> Бо зараз десь би в німців стояв, уже все, в мисці, де би прийшлося десь митися. Так що такі справи. Так, ще трішки скелі вам. І крутимо педальки.
You got it all inside.
Так, ну що, ми вже розгружаємось. Ми тако прямо на дорозі. З таким краєвидом. Nice. Всім доброго раночку, любі друзі. Маємо 7 годину ранку, 7:10. Ну і ми під'їжджаємо вже до нашого розвантаження першого. Яке мало бути першим, але воно друге. <laughs> Зараз викидаємо ту палетку, я надіюсь, якщо вони прийшли на роботу. І їдемо знову на промку, чекаємо на нове завдання. От, я надіюсь, що якщо роботку мені сьогодні знайдуть, то хай найшвидше, як її знайдуть, бо хотілося в Джанкеру з'їздити. Попасти ще, ну я і так, і так буду через неї їхати, хотілося просто попасти, щоб все там працювало. Бо і торговий центр мені там треба. Ну і в китайський магазин. Хто був у Джанкері, той знає. Класний, здоровий, там, де можна купити повністю все. Що стосується машини, що стосується речей якихось цивільних, що стосується робочих речей. Там, ну, абсолютно все є. Абсолютно все є. Класний магазинчик, він мені дуже сильно подобається. От. То хотілося б там бути там до 4, до 5 години вечора, щоб встигнути полазити всюди, де я хотів. Так що такі справи маємо. Так, зараз направо повертаємо і наша фірма буде. Копс. Щось сьогодні наче так темно, я тоді теж десь біля 7 був, було наче набагато світліше. Чи то мені так здається, не знаю. Так, ось вона наша, з правого боку має бути ця фірмочка. Фірмочка, на території якої знаходиться багато фірмочок. Так, поворот направо і залітаємо. Все вже відкрито, в принципі. Це дуже добре. Опс, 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 опс. Так, проходимо. О, горить світло. Бачите, в нашому ангарчику, значить, вже працюють. Доброго раночку ще раз, любі друзі. Все, ми вже вигрузилися. Ще сонце повністю не встало, ми вже розладовані. Тільки під'їхав, як ви бачили, на ту фірму, відразу там пацани ті збираються кудись їхати. Кажу, так і так, маю для вас одну палетку. Вони такі: відкривай, який бік тобі зручно. Я став під стіночку, відкрив, забрали ту палетку, папери підписали, все. Навіть 10 хвилин, напевно, не розвантажувався. І от ми вже їдемо знову на промку. Ну як їдемо, стоїмо. Тільки що буквально 10 хвилин тому я їхав ще нормально, все, вже стоїмо. У зворотній бік. Ну, якраз попав. От зараз я вже якраз попав у час пік. Бо робота там на 8, у кого на 9, там треба ж доїхати до роботи. Хоча для іспанців це дуже дивно, що вони так рано, блін, їдуть на роботу, але маємо те, що маємо. Так що стаємо на промочку, там, де ми стояли. Я надію, що ми місце ніхто не зайняв, бо воно просто шикарне. Біля заправки, туалет, вода, все є, ну, ідеально. Так що хотілося б його і зайняти. Так що подивимось.
Надіюсь, буде вільне. Робимо фотографії, відсилаємо шефу. І цей рейс можна вважати завершеним. Чекаємо на якесь нове завданнячко. Всім гарного дня. Па!